Вправа два. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба порівняти сто тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят чотири і сто тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят три. Давайте аналізувати найстарший розряд, де вони відрізняються. Так, тут все співпадає, тут у нас десятків п'ять, а ось тут у нас десятків шість. Оскільки п'ять цифра у нас менше шести, то і в нашому виразі ми записуємо, що сто тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят чотири менше за сто тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят три. Переходимо до другого завдання. Треба порівняти тринадцять мільйонів сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят дев'ять і тринадцять мільйонів сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят сім. Аналізуємо найстарший розряд, де вони відрізняються, ці числа. Так, тут усе співпадає, тут співпадає, розряд одиниць, тут у нас дев'ять, а ось тут у нас сім. Оскільки дев'ять більше семи, то і в нашому виразі ми пишемо, що тринадцять тисяч сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят дев'ять більше за тринадцять тисяч сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят сім. Переходимо до третього завдання. Бачимо двісті тринадцять тисяч чотириста двадцять п'ять треба порівняти і двісті тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят два. Ну що ж, аналізуємо, який найстарший розряд у нас відрізняється. Тут все співпадає, чотири сотні співпадають, тут у нас десятки два, тут у нас п'ять десятків. Оскільки два десятки менше п'яти десятків, то і записуємо в нашому виразі знак менше. Тобто двісті тринадцять тисяч чотириста двадцять п'ять менше за двісті тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят два. Переходимо до останнього четвертого завдання. сім мільйонів сто сімдесят одна тисяча сто сімдесят два треба порівняти із сім мільйонів сто сімдесят дві тисячі сто сімдесят один. Аналогічно шукаємо найстарший розряд, де відрізняються ці числа, в якому розрізняються. Так, отже, тут бачимо тисячі, тут одна тисяча, тут у нас дві тисячі. Це найстарший розряд, де є різниця. Оскільки одиниця, одна тисяча менше двох тисяч, так, одиниця менше двох, то і в нашому виразі ми записуємо знак менше. Тобто сім мільйонів сто сімдесят одна тисяча сто сімдесят два менше за сім мільйонів сто сімдесят дві тисячі сто сімдесят один. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.